Вітаю всіх глядачів. Ви дивитесь YouTube канал Знай юа. Мене звати Олександр Близнюк. І будемо говорити в цьому випуску нашого стріму, нашого інтерв'ю про дві тисячі двадцять третій рік і, зокрема, про соціальну сферу. Нас цікавить дуже проблема пенсій. І як буде працювати пенсійний фонд в тих нових умовах, які нам підготував уряд. До нашого стріму ми долучаємо Андрія Михайловича Павловського, український громадський політичний діяч, народний депутат шостого-сьомого скликань. Пане Андрію, добрий день, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю вас і наших глядачів.
В двадцять третьому році в бюджет закладали, вже його закладали і формували за умов повномасштабного російського вторгнення з урахуванням всіх реалій, які на сьогодні є. І, звичайно, головний пріоритет – це оборона країни, а потім вже соціальна складова. Ну, так склалося. Водночас відомо, що пенсію наступного року підняти не зможуть. Вона була піднята в двадцять другому році, мінімальна, розмір мінімальної пенсії. З початку грудня прожитковий мінімум зріс там трохи більше до сімдесяти гривень десь, приблизно так.
На шістдесят шість гривень мінімальна пенсія.
шістдесят шість. І наступного року розмір мінімальної пенсії буде на рівні дві тисячі дев'яносто три гривні, вона не буде зростати. Але що змінилося? Що зміниться, по-перше, для людей, які збираються йти на пенсію? І як, як можна вижити, як можна жити на таку пенсію мінімальну в наступному році? Давайте про це обговоримо разом з вами.
Ще раз вітаю всіх. Ну, разом з тим, дійсно, війна, тяжкі наслідки, відбитки, в тому числі на соціальну сферу завдала. І ми це бачимо по державному бюджету на наступний рік, де фактично всі соціальні видатки, соціальні показники стандартні заморожені на рівні двадцять другого року і не будуть збільшуватися до кінця дві тисячі двадцять третього року. Це стосується, на жаль, і пенсій, тому що дійсно, як ви правильно сказали, мінімальна заробітна плата от, заморожена на рівні грудня цього року дві тисячі дев'яносто три гривні, і такою без змін буде залишатися до кінця року. Відповідно, всі інші пенсії так само будуть заморожені.
Е, ну, а раз заморожені основні соціальні показники, стандарти, такі як прожитковий мінімум, мінімальна заробітна плата, мінімальна пенсія, то відповідно всі соціальні виплати, які від них залежать, через них розраховуються, теж само будуть без змін, будуть заморожені. І виходить так, що і пенсія заморожена, і всі надбавки, і доплати, які мали би бути до пенсії, вони так само будуть без змін, будуть заморожені. Проте уряд обіцяє в березні провести індексацію пенсій. Ну, разом з тим, теж незрозуміло, тому що мінімальний розмір індексації п'ять відсотків всього, при тому, що в цьому році, в двадцять другому, навіть під час війни, індексація пенсій складала чотирнадцять відсотків. Да? Ну, треба ж врахувати і рівень інфляції, тому що в цьому році інфляція буде тридцять відсотків по, поки, по результатам року. В наступний рік заклали в державний бюджет розмір інфляції двадцять вісім відсотків. Національний банк прогнозує, що на кінець наступного року курс гривні до долара буде ледь не один до сорока п'яти, тобто гривна обезціниться майже вдвічі. Ціни відповідним чином зростуть, а індексація от всього на п'ять відсотків, що не відповідає рівню зростання споживчих цін, причому в рази. Зрозуміло, що найтяжче прийдеться найбільш незахищеним соціальним верствам населення, малозабезпеченим, а такими, як правило, є наші пенсіонери, на жаль, причому багато з них. Багато з них. Хоча є і певні привілейовані групи віп-пенсіонерів, наприклад, от з початку війни одної групи так званих віп-пенсіонерів, а саме суддів, пенсії зросли на сім тисяч, і середня місячна пенсійна виплата, що у них називається, що саме судді назвали, да, пожиттєве грошове утримання, складає дев'яносто п'ять тисяч сто тридцять дев'ять гривень. І порівняйте це з середньою пенсією пересіченого українця.
Це в місяць. Це в місяць.
Це в місяць середня пенсія судді дев'яносто п'ять тисяч гривень. І порівняйте це з чотирма там з копійками тисяч середню пенсію пересіченого українця в десятки разів менше. І от така е- несправедливість судді собі от вибили такі, що вони не по загальному закону щодо пенсійного страхування отримують зарплату, а по спеціальному закону в відсотках від заробітної плати діючого судді вісімдесят відсотків, а потім з, з часом ледь не дев'яносто відсотків від зарплати діючого судді.
І от такі привілейовані умови. При тому, що уряд ввів обмеження на максимальні пенсії не більше десяти мінімальних пенсій. Тобто, яку б ви величезну зарплату не отримували, ви будете отримувати е, по загальній формулі, як розраховується пенсія, максимальну пенсію двадцять, двадцять тисяч триста дев'яносто гривень. Да? А от для судді, суддів це обмеження не стосується. От такі от у нас привілейовані пенсіонери, вони самі собі такі провели для себе закон, вибили такі умови. Я думаю, що під час війни, коли всім важко, да, і влада весь час дає заклики, давайте затягуйте паски, терпіть і так далі, важкий час, ми це все розуміємо. Але чому ж така несправедливість в тому ж пенсійному забезпеченні? Я думаю, що уряду на це треба звернути увагу і навести нарешті порядок в цьому, хоча б на час війни.
Андрій Михайлович, дякую дуже за коментар, що долучилися до нашого стріму. Андрій Павловський, український громадський суспільний політичний діяч, експерт по з питань соціальної політики. Будемо вас ще долучати до наших стрімів, дуже цікаво.
Задоволений.
Народний депутат шостого сьомого скликань. Дуже дякую. Друзі, ви...
Навзаєм. Дякую вам.
Дякую.
До побачення.
Дивилися YouTube канал знай юа, підписуйтесь на нього, будь ласка, будете знати більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.